Слава Богу! Слава Богу! Як співали і були ми уважні, були перші слова, що Господь – це є скеля, це є камінь, це є гора. В приспіві сказано, що Ісус – це є істочник, це є це джерело води в землі сухій. Якщо земля засуха, немає цього джерела, люди вимруть, вони не виживуть без води. То і сказано в цьому псалмові, що Ісус є це джерело, є той істочник води, яке дарує життя. І далі сказано, що Він поможе перейти всю буру. Перестояти всю буру. Було сказано, я таки не помню проповідь чи в середу, чи в неділю про фундамент. Фундамент на піску і фундамент на камені. Ви знаєте, я думаю, ви, може, десь бачили по відео, як стоять забори, стоять доми, піднімаються води, і вони стоять, вони не падають, вони витримують цей повінь. А є такі, що не стоять, невеликі, і вони всі пішли. І нам Слово Боже говорить, що Господь у нас є скала, і нам фундамент должен стояти із крепкого матеріалу, із каменя. І якщо в нас буде фундамент із каменя, ми іскушення всі простоїмо. Я хочу прочитати Слово Боже, прочитаю з трьох місць, но буду читати про Ісус, як Він прийняв хрещення. І далі сказано, Він пішов в пустиню. Для чого? Його іскушав сатана. Я думаю, якщо ми є християни, і ми іскушення те теж чуємо. Ми можемо його кожен день чути. А якщо ми його не чуємо, іскушення, це є дуже погано, тому що, я думаю, ми вже течемо по течії. Тут сказано, що плоть і дух, вони один одному противоречать, як магніти, вони відхиляють. Ви знаєте, може, в мене трошки, як я з одним хазяїном говорив, і більш, може, русско-український, він мені говорить, говори більш по-русски. Ви знаєте, я як говорю, може, і читаю на русскому язикові, но нема різниці, якою мовою ми вихваляємо Бога, якого ми славимо Бога. Я думаю, ми в небі будемо ілі одним язиком славити, ілі різними язиками. Давайте ми послухаємо Слово Боже, яке записане в Луки із 4 глави. Прочитаємо із першого вірша. Він нам говорить, тут Слово Боже, я думаю, для мене говорить, як треба поститися, чим треба питатися, чи треба іскушати, кому треба поклонятися. Давайте ми послухаємо нам цю дуже знакому історію. Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там 40 дней он был искушаем от дьявола и ничего не ел в эти дни, а по пришествию их напоследок взалкал.
Ісус, Він ісповнений Духа Святого, Він пішов в пустиню. В другому місці євангеліст говорить, що він постився. Він постився, не їв 40 день, не їв і не пив. І до його підійшов диявол. Ісус постився 40 день. Він не їв і не пив. Я думаю, це є приклад, як треба поститися. Це є пост. Є різні пости. Є різні пости, які не вживають жирну піщу, говорять, це не постня, так постять. Є різні. Я чув один піст, я думаю, це був піст неправильний. Одна жінка, вона поставила таку цель: я буду поститись до теї времени, поки я не заговорю язиками. Ви знаєте, цей був піст, вона осложнення пішли, і за неї здоров'я моляться, щоб вона як одужала як і духовно, так і тілесно. І далі диявол підійшов до його і починає іскушати Ісуса. И сказал ему дьявол: «Если ты Сын Божий, то вели этому камню сделаться хлебом». Иисус сказал ему в ответ: «Написано, что не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом Божьим». Ви знаєте, диявол, він має свої способи підійти до людини. З такої сторони тут до Ісуса він підійшов, а Ісус, він вже виснажений, він був в тілі чоловіка на землі, хоча будучи Богом, і він вже 40 день не їв і не пив, він вже напослідок говориться, що він зголоднів. І диявол йому предлагає: зроби. Він має свої методи підходити. Но Ісус говорить такі слова, що не хлібом одним буде жити людина, а й Словом Божим. Ви знаєте, задумавши нашим життям, і сьогодні було сказано, що ми найперше шукаємо. А що найперше треба шукати, а все остальне додасть. Воно дійсно так, ми якось стаємо, щось заботимось, щоб нас було. Але лілія, вона нічого не робить, пташки, вони нічого не садять, вони все мають. Слово Боже говорить, щоб ми найперше шукали Слово, Царство Боже. І тут говориться, що не хлібом одним буде жити чоловік. Стільки разів в день ми питаємося, стільки разів в день ми їмо. Кожен по-різному. Скільки разів в день ми читаємо Слово Боже? Я дуже теж думаю по-різному. Но я вам скажу по своєму опиті. Бувало в мене время, яке я не читав Слово Боже, ну, скажімо, відрізок довший, який я читав в середу, може на зібранні, в неділю, як хто читав, я слідкував. Ви знаєте, це состояние таке, це погане состояние. Це замирає духовний чоловік. Замирає. І тут сказано, що не хлібом одним житиме чоловік.
А Словом Божим, щоб друга людина духовна, вона жила, вона треба, щоб вона питалася Словом Божим. Для людини 3 рази в день положено питатися тілесним хлібом, ну а для духовної, я думаю, кожен собі поставить так, щоб духовна людина жила. І дивіться далі з 5 вірша. «И возведя его на высокую гору, дьявол показал ему все царствия вселенной во мгновение времени. И сказал ему дьявол: тебе дам власть над всеми сими царствами и славу их, ибо она принадлежит мне, и я кому хочу даю ее». Ви знаєте, тут в цьому слові говориться, диявол все дуже швидко показав і сказав, що ці царства, ця слава, вона вже його. Як він може керувати диявол чиїмсь, якщо якого воно не принадлежить для його, воно вже є Боже і він може комусь давати. А тут сказано, що царство і слава, вона є моя, я тобі дам, тільки поклонися. И сказал ему в ответ, Иисус сказал ему в ответ: «Отойди от меня, сатана, написано, Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи». Ісус йому сказав, щоб відійшов, щоб Богу тільки поклонявся і Богу служив. Ви знаєте, як я й говорив, якщо ми живемо і ми чувствуємо ці іскушення, які до нас підходять, я думаю, ми говоримо, я теж часто буває в думках або якісь мислі щось зробити, я теж часто говорю так мислено, або так дуже тихо: відійди від мене, сатана. І якісь мислі другі, духовні треба брати, і він відходить до времени, як тут і сказано. І тут сказано, що ми тільки Богу поклонялися. Але в диявола є свої методи підступити, підійти. І тут сказано, що слава, царство, він керує, воно його. Ви знаєте, дияволу не потрібно те, що його вже є. Йому потрібно діти Божі. І 9 вірш. «И повел его в Иерусалим, и поставил его на крыльях храма, и сказал ему: если ты Сын Божий, бросься отсюда вниз, ибо написано, ангелам своим заповедает о тебе сохранить тебя, и на руках понесут тебя, да не преткнется о камень ногою твоею». Иисус сказал ему в ответ: сказано, не искушай Господа Бога твоего. И, окончив все искушение, дьявол отошел от него до времени. Третя попитка була у диявола, теж він підняв і сказав. Ви знаєте, диявол, він Слово Боже знає, тільки не виповняє. І він сказав: кинься вниз.
Ангели тебе спасуть. І на руках понесуть. Но Ісус сказав: не іскушай, не іскушай. І я думаю, що ми теж можемо щось просити, щось робити, знаючи Господа. Тут говориться, щоб не іскушали ми Господа, не провірали. Хоча ми знаємо Слово Боже, що були і історії, які і іскушали, провірали, не довіряли. Но тут говориться, щоб не іскушали Господа Бога. Ви знаєте, в цій історії говориться, як треба поститися, як і чим треба питатися, кому треба поклонятися, і що не можна іскушати. Я хочу прочитати ще два вірша. Це 1 Петра. Я часто читаю і вдома, я думаю, і часто читаю тут. Це 1 Петра, 5 глава із 8 вірша. «Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Противостайте ему твердою верою, зная, что такое же страдание случается и с братьями вашими». Тут говориться про наш противник. Хто в нас є противник? Який в нас є ворог? Щоб ми бодрствували і противостали йому твердою вірою, на твердому фундаментові, бо якщо на піску, не устоїть цей дом, він розруйнується. І він відійде. Він відійде. Відійде від нас. Він нас піде в друге місце, але від нас він відійде. Ви знаєте, треба, щоб в нас була віра, як тут сказав, тверда віра, на твердому основанні. Якщо в нас буде фундамент хороший, то ми устоїмо. Но якщо поки немає цієї бурі, дом стоїть, як і на піску, дом стоїть, як і на крепкому фундаменті, він стоїть. Но, як ми і співали і в пісні, і ми читаємо Слово Боже, іскушення вони пройдуть, провірка вона прийде. Не рано чи пізно. Ви знаєте, я хочу ще хвалебний псалом прочитати на закінчення. Це 99-й псалом, він хвалебний псалом.
Псалом хвалебный. Воскликните Господу, вся земля, служите Господу с весельем, идите пред лице Его с восклицанием, познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его, Его народ и овцы паствы Его. Входите во врата Его с славословием, во дворы Его с хвалою. Славьте Его, благословляйте имя Его, ибо благ Господь, милость Его вовеки и истина Его в род и род. Ви знаєте, це хвалебний псалом. Ви знаєте, я, мабуть, його, може, разів 300 читав, не знаю стільки, але це слово хороше прочитував, не знаю, що таке, що не вийшло. Ви знаєте, кожен раз, як я стою на цьому місці, воно волнення є. Волнення воно передає на ноги. Я як пам'ятаю, як я вийшов другий раз, як закопав цей талант, як іскушення воно є, ви знаєте, не дуже легко вийти. І ви знаєте, якщо не питатися цим хлібом, не питатися цим хлібом, замерти духовно, не вийдеш, не молитись. Ви знаєте, треба питатися хлібом таким, який Господь дає, яку Мойсеєві манну давав, а нам хліб цей дає, пшеничний, житній, і цим хлібом треба питатися, щоб жити. І цим хлібом треба питатися, щоб нам жити, щоб нам славити, щоб наш фундамент був на камені, щоб наш Бог був скалою, щоб Ісус нам був істочником в землі сухої. І ви знаєте, якщо ми будемо це все робити по Слову Божому, то ми простоїмо різні іскушення, які до нас прийдуть, і диявол від нас відійде, якщо ми йому скажемо твердою вірою: відійди від нас. І ми його будемо славити. Тут сказано, що ми є творення Його, ми є вівці Його, Він нас сотворив, і ми його повинні славити, славити Його хвалами, піснями, віршами, молитвами, усім. Тут в другому місці сказано: все, що дихає, хай славить Господа. Ми повинні славити Господа за все, що маємо, і добре, і недобре. За все хай буде слава Господу. Амінь.
Амінь.